Всі ми хочемо прожити щасливе і свідоме життя. І кожен з нас володіє інформацією, яка говорить про те, що наш світ безмежний, і ти можеш мати абсолютно все. Але чомусь при цих нібито таких загальнодоступних знаннях ми вибираємо те, що нам не подобається. Тобто ми ходимо на неулюблену роботу, знаходимося в відносинах, в яких нам погано, де нас не цінують, нас не поважають. І все наше життя дуже схоже на історію героя з казок, який йде туди не знає куди і має принести щось не знаю що. У людини є два способи сприйняття інформації. Це зовнішнє джерело і внутрішнє джерело. Коли ми працюємо із зовнішнім джерелом. Якщо інформація, що надходить нам, не переходить у певний статус, але цей статус насамперед вашого особистого осмислення і народження вашого особистого ексклюзиву, який згодом впливатиме на те, що ви почнете змінювати самостійно своє життя, взявши повну відповідальність за свої рішення. Також за все те, що з вами відбувається, але вже через усвідомлення принципів взаємодії і як все влаштовано у Всесвіті. Ваші дії, ваші рішення на основі цієї інформації, яку ви застосовуєте в реальному житті і живете за цими знаннями, згодом все це стає вашою мудрістю. Тобто якоюсь вашою певною картиною світогляду, яка створює певне внутрішнє випромінювання. І ви вібруєте на певній частоті і починаєте резонувати із тими програмами, з глобальними програмами, в яких перебувають люди із ідентичним світоглядом і світорозумінням. І ось тут вже відбувається певний резонанс, тобто у вас з'являються додаткові проекти, а в ваше життя приходять люди, які максимально близькі до вас за вашим світорозумінням. Відсіюються ті, хто вас уже просто не розуміє. Ті, хто знаходиться зовсім на інших частотах, і, і у вас от оці от точки дотику, на яких ви раніше якось резонували, вони просто вже десь там розчиняються, і ви переналаштовуєтесь вже на зовсім інші частоти. І от якийсь певний час, коли ми працюємо над своїм мисленням, старе оточення, яке, так скажемо, знаходиться ще на попередньому рівні розвитку, вони періодично намагатимуться вам говорити, що ви збожеволіли. Будуть говорити, що, що ви там затіяли, що все це маячня, що ви потрапили в якусь там секту, скоріше звідти біжіть, або ж взагалі там нав'язуватимуть вам якісь свої певні тригери, що е, в тебе там не вийде, можливо, там тебе обдурять. Тобто все це починає активно включатися.
І, і намагається вас повернути на ту попередню частоту, на якій ви були досить тривалий час. Тобто вони вас намагатимуться повернути до старого і звичного способу життя. І отут дуже важливо в процесі роботи з своїм мисленням не піддаватися на всю цю пропаганду і максимально тримати свій фокус уваги на тому, куди ви прагнете прийти, якою людиною ви хочете стати, що ви хочете мати, якою діяльністю ви хочете займатися, які ви хочете бачити стосунки. Власне, в тому є, знаєте, така приказка: скажи, хто твій друг, я скажу тобі, хто ти. Тобто щодо оточення людини дуже багато можна сказати про те, в яких егрегорах знаходиться ця людина, які програми нею керують, який в неї спосіб мислення, життя. Це якщо ми говоримо про якесь, скажімо так, дуже близьке коло. І отже, повертаючись до нашої теми, є дуже хороший приклад, приклад мухи на склі. Коли муха залітає в приміщення і намагається вибратися назад на природу. А вікно, звичайно ж, закрите, і вона починає битися об скло. Тож, якщо хтось помітив цю муху, да, він може відкрити вікно, випустити її знову назовні. Але якщо цього не сталося, муха так і продовжуватиме битися до тих пір, поки просто не розіб'ється і не помре. Але в неї є ще інший варіант. Просто взяти, озирнутися по кімнаті, пролетіти, подивитися, раптом є якесь інше вікно або ж інші двері. І в дійсності, якщо їй вдасться, припустимо, перемістити фокус своєї уваги з проблеми на вирішення, то в такому випадку вона, звичайно, знайде ці відчинені двері чи вікно, або ж просто якесь світло, і вона, звичайно ж, полетить і таким чином звільниться, тому що вона змогла побачити можливість, яку їй, скажімо так, дало життя. І насправді ми досить часто буваємо ось такими ось мухами, які самі себе обмежують, не хочуть бачити тих самих можливостей, тому що в свідомості так чи інакше ця інформація вже є. І зараз все більше про це йдеться от в нейробіології, психології, в різних інших течіях. Якщо проводити, припустимо, аналогію з найдавнішими текстами, там, з ведами, з різного роду історіями, в тому числі також смарагдові скрижалі Тота Атланта чи інше, то скрізь є посилання на алгоритми матеріалізації і є ключі, які дозволяють нам розібратися в тому, як все-таки зробити і насправді втілити бажане без шкоди для себе і оточуючих.
І ще й плюс до того без відкатів. Що стосується механіки дива, завдання чи місія механіки дива у тому, щоб людині повернути стан творця і максимально опрацювати її мислення таким чином, щоб цей стан жертви, тобто цієї от мухи, да, яка б'ється об скло, людина нарешті мала можливість вибирати. Вибирати із великої кількості можливостей, великої кількості векторів, які існують для її творчості. Тому що наш явний світ – це величезне поле для творчості, для вираження нашої внутрішньої енергії, нашого внутрішнього наміру, нашого внутрішнього посилу. І дуже важливо працювати з мисленням. Дуже важливо розуміти принципи взаємодії і дуже важливо володіти ось цими ключами і інструментами, які дозволяють вам створювати і матеріалізувати. Все це, це є реальні речі. І коли людина перестає чекати на диво і починає творити сама, тоді насправді відбувається в її житті величезна магія. Механіка дива полягає в тому, щоб переключати свідомість людини і витягнути її із цієї от підсвідомої жертовності, від того, що від неї там нічого не залежить і так далі, і переключити людину на позицію творця. От дивіться, в автомобілі є механіка і є автомат. А зараз взагалі ще є там штучний інтелект. От там задаєш певну точку, вона тебе просто везе, куди тобі треба. Але тут, тут якби ти нічого не контролюєш. Ти довірився процесу і все. Якщо програма нормально працює, то тебе, звичайно ж, довезе до потрібної точки. Це вже є такий от особливий вид мистецтва, коли ти здатний взаємодіяти просто із гігантськими програмами, які структуровані і дозволяють тебе привести в потрібний момент часу і в потрібну тобі точку. Якщо ми говоримо про автопілот, то тут теж є певні нюанси. Тобто людина, так чи інакше, все одно віддає контроль за своїм життям тій самій підсвідомості, яка не завжди буває вірно навчена. Тому що якщо у випадку машини, то там є певні алгоритми, вони чітко прописані в автомобілі, да? І машина, відповідно, слідує своїм тим завданням. Але от наша підсвідомість, вона не завжди вихована правильно і не завжди веде нас туди, куди треба.
Але от е, у разі ручного управління, тут ми вже самі контролюємо дорогу, перемикаємо швидкості, і ми вже здатні балансувати між творчістю і логікою. І от це досить добре показують от три педалі в автомобілі, які є в механічній коробці передач. Тобто все, як кажуть, по образу і подобі. Коли ми вміємо керувати механікою, да, повністю взявши контроль і відповідальність за своє життя, усвідомлюючи, що тільки ти є творцем, ти можеш, виявляється, мати вибір, можеш обирати. Тоді для тебе дійсно немає нічого неможливого. Це залежить від того, наскільки ти собі дозволяєш і що ти дозволяєш думати про себе, про Всесвіт і про інших людей. Якщо ти вибираєш, для тебе стає допустимим, що ти, припустимо, невдаха, що в тебе ніколи не буде там сім'ї і так далі, то ти створюєш собі це залежно від того, в якому зараз ти ресурсі. Якщо в тебе зараз надлишок оцієї от негативної енергії, ти створюєш собі справді руйнівні речі, які згодом можуть позначитись не дуже добре в твоєму житті. І коли ти вже захочеш мати дійсно щасливу сім'ю, то в тебе це вийде аби як. Тому що буде постійно втручатися ось ця програма, яка тобі говорить про те, що ні-ні, сім'я тобі не потрібна, тому що твоє старе переконання про те, що щасливих шлюбів не буває і таке інше, це переконання буде створювати от в твоєму житті певну низку ситуацій. Навіть якщо поряд з тобою буде класна і хороша людина, яка провокуватиме низку подій зі свого боку, да, які підтверджуватимуть твоє старе переконання. І тут для початку, звичайно ж, потрібно відключитися просто від тієї старої програми і вже переключитись на нову. Тобто почати мислити у відповідності до нової програми, це, звичайно ж, не завжди буває легко. І для цього потрібні певні інструменти, які дозволять вам усвідомлено це зробити. Якщо у вас, припустимо, є потреба до ключів, які стануть вам чудовим інструментом, що дозволяє творити, якщо у вас є потреба до того, щоб якось ширше перерозкрити, прокачати свою базу образів, свій світогляд, тоді ви знаєте, до кого звертатися. Тут ми конкретно переключаємося в позицію творця і за рахунок сили думки, за рахунок внутрішнього стану, який ми будемо вчитися формувати по-новому в себе, Ми просто резонуватимемо великими новими програмами, які дозволять нам реалізувати задумане завдяки тому, що ми будемо з ними входити в певний резонанс. І знову ж таки, нашим внутрішнім станом ми будемо здатні матеріалізувати те, що ми хочемо спостерігати у себе в своєму житті. Так що реєструйтесь на консультацію, якщо відчуваєте в цьому потребу.